Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за те, як Росія пристосовується і входить в останній період цієї війни. Ми сподіваємося, принаймні в останню фазу за матеріальними ресурсами своїми. Тут два сюжета. Добра новина і, як завжди, за пристосування Росії. Оце 2С9 Нона, ви бачили. Дані тут цікаві. Вважається, що втратили 46 одиниць. Ну, явно, що більше втратили, тому що Орікс, ми це вже не поговоримо. Вважається, що штатів було на 280 арт-систем у них в військах, що штати їх мали ставити за штатами ВДВ. Ну, ясно, що ВДВ сильно розгорталося і ці штати мали б бути заповнені. Ну, ви бачите стан перед війною на 458 систем. Витягли всього 219 систем, це значний відсоток канібалізації. І ясно, що на таке розгортання не вистачало техніки. І ви знаєте, що в нових дивізіях застосовується вже не спеціалізована техніка, а мотострілецька ВДВ. І у бригадах також застосовується мотострілецька техніка ВДВ. То ясно, що заповнити і потреби вони не могли. Ясно, що висновки, які 94-та база, значна кількість лишилася і канібалізована. Ми це навіть не будемо згадати, це йдеться вже не за те, щоб подивитися картинки, бо мала чисельність нон і відносно їх значення мало в тому, що ці нони свідчення переходу ВДВ на мотострілецькі штати, на мотострілецьке озброєння. Так само видно тут результати канібалізації значною мірою. Що вигрібли? 120, значить, все вдалося вигрібти. Ось вона. І 120-ї все вдалося вигрібти, як ви бачите, виявилося. Так само видно, що все придатне повигрібали, і значною мірою з тих 200-309, що лишилося, штук 50 явно непридатних буде. Тому що сліди канібалізації великі по цих арт-системах. Ну, менше з тим, ми поговоримо за іншу новину. Тут, в принципі, з нонами все ясно. І єдине, що скажу, що вони нову роблять подібну арт-систему, вона геть не компенсує своїм виробництвом ані відсутності нон, ані вичерпання їх запасів, ані потреби ВДВ, тому що, ну, ВДВ зараз не до спеціалізованої техніки. Але ви бачите, оце, іди, кішка, не бійся, не бійся, іди сюди, іди, іди, іди. Ось 130-мм да М-46 стрільно, артилерійське, свіже, іранське. На жаль, що москвини знайшли відповідь. Пам'ятаєте, ми з вами Говорили перед тим, що буде, якщо стрільно до гіацинтів закінчується 152 мм, до гармат їхніх далекобійних, як вони будуть вирішувати питання. Ви знаєте, що перед війною москвини не виробляли 122 мм, зараз відновили виробництво, а 130 вони полягають на Іран. Це нове іранське стрільно. В якій мірі М-46, кицю, ну що от ти робиш? В якій мірі пішла собі? В якій мірі. Так, де тут наші? Ось вони. М-46. Це з музею. Їх багато було в Щучому, ви знаєте, 676 оці поля гармат, три місця хранення. Тут уже явно, що кончені, тут більш нормальні. Всіх цікаво, коли ж нарешті їх почнуть забирати. Було 676, це єдина база, вона унітарна, там вони всі зберігаються в одному місці, чекають на те, що може їх оживлять. Виявляється, що вже станом на липень 23-го року, ви бачите, 76 артсистем було знято. Ну, ясно, що частина пішла в Сирію, їх там бачили в Сирії, здається, дивізіон не більше. І певна кількість артсистем їх бачили у Вагнера, ймовірно, давали їх Вагнеру спочатку невелику кількість, бо ми бачили, що Вагнер 22-го року застосовував М-46. І зараз почалося оживлення цих М-46, тому що з'явилося нове іранське стрільно. Ось іще тут стаття свіженька, War Armor, ось бачите, що ось воно все з характеристиками, з порохами, бачите, повний заряд. Так. Да. Ви бачите, що Іран виявився для Росії кращим союзником, ніж Америка для України. Якщо хтось Ірану друг, то той Ірану друг. Скільки б ми не казали шиїтські собаки, але скажу, таку вірність союзницьким зобов'язанням можна тільки поважати. Ясно, що це іранське стрільно не замінить гіацинтів, але Росія пристосовується до розпачливої ситуації своєї. Ситуація розпачлива. Зараз я так більш-менш імпровізовано все це ми з вами обговоримо. І готовиться входити в свою останню фазу війни. Це не означає, що вона буде неуспішною для неї. Геть не означає. Оце от втрати, тут цікаво було по втратах без. Розумієте, що розвідувальний аналіз допомагає з частного, з дуже часто дрібних деталей добиратися до більш загального. Тут є все в цій статті, які, значить, за те, що поповнюються нові формування старими оцими мобілізованими полками. І коли ви бачите розгортання якихось дивізій, бригад, це не означає нову силу, це означає, що цих мобіків розтягують. Це видно на прикладі і воздушно-десантних військ. Це цікаво, значить, це от Як зросла кількість пропавших безвісті, в які періоди, от початок українського відбиття, розпачливі періоди, ви бачите, оце їхні операції були пов'язані з великими втратами мобілізованих, і дуже багато вони імпровізували. В чому цікава ця стаття, що на відбиття українського наступу вони кинули все. Українці просто, ну як сказати, не проломилися, ну тому що війна – це volonté c'est la victoire, війна – це воля і перемога – це перевершена поразка, як казав наш брат Дмитро, і насправді так воно і є, що москвини змогли перевершити свою поразку в обороні, змогли м'ясом завалити встречними боями, переформірування все, що в них є, вони м'ясом змогли завалити український наступ, змогли відбитися. Але так само вони, той самий приклад, що ми вивчали 810-ту, як їх поповняли повністю, з усіх розбиралися, наскільки ви бачите, з яких відділів йшло підкріплення для 810-ї в Кринках. 56-й, 108, 204, 247 недоформірований. Скажу, що це просто була бійня людей, і москвини довели свою спроможність гнати людей в битву. На бійню, власне. Це от структури, ви бачите, на жаль, велика кількість вояків не вдається їхнє походження дізнатися. Це мобілізовані, це контрактники, це злочинці, це сепари. Ось структура. І от структура ВДВ, ви бачите, яка теж мобілізовані, контрактники не визначені. Ви бачите, що зеків теж почав використовувати ВДВ, це дуже цікаво. Так само по морській піхоті, ви бачите, не вдається велику кількість ідентифікувати, багато контрактників, багато мобілізованих. Це, власне, йдеться за елітні частини, які відбивали український наступ восени. Так само зростання втрат колишніх заключених. Ви бачимо, яка була. Оце втрати зросли мобілізованих, це пропавші безвісті. Це аналізується на сегменті даних про пропавших безвісті. Теж ви бачите, чого коштувало відбиття українського наступу. Бо всі кажуть, а, завалив. Ну, він його завалив оперативно, але в сенсі тих зусиль, які Росія навіть на цей невдалий, на відбиття цього невдалого наступу витратила, видна сила і ефективність українських ударів саме в статистиці, розумієте? Ясно, що можна оспарювати битву за той окоп на запад у южній околиці Работіна, на якому навіть бронірований Урали тепер говорять, це сенс, як сказати, це символ безсенсовості оперативної цієї війни. Ми про це говорили, але Ася каже, ти живий, похвалі нашу армію. Ну, насправді, дійсно, те, як москвини відбувалися від українського наступу, свідчить за їх розпачливість. Так само ви бачите, що з деяких місць ще не мобілізували і можуть мобілізувати, але Це геть нічого не означає насправді. Тому що ресурси, ви бачите, як використовуються ці ресурси, як махлюється з новими цими, як росіяни кричать за перемогу, які вони втрати несли в наступі. Це означає, в принципі, вичерпання російських ресурсів. Ну, не от хорошей же жизни переходять на іранські 130-мм замість гіацинтів 152 мм, тому що М-46 вже програла в битві за Тайвань, не забуваємо західним артсистемам. Інша справа, що нам не дуже дають західні артсистеми. Ну то ж ми винні, це ж у них такі друзі, як Іран, а у нас такі друзі, як Сполучені Штати. Хто б міг уявити в здравому умі, що Сполучені Штати виявляться гіршим союзником, ніж Іран, прости господи. Ви розумієте, що картина світу змінилася, але повернемося до інших тем. Чому США так реагували на українські удари? Ось виробництво бензину, ви бачите. З 1-7 квітня ось воно зросло, досягло у них 843 тисячі тонн. 1-7 квітня тижневе виробництво. Треба сказати, що 10-13 квітня 23 року таке ж виробництво становило 839 тисяч тонн. Спад ось десь спостерігався з 10 по 17 березня. Ось, він до рівня 750 тисяч тонн спадав. І я скажу, що з підйомом на 843 Росія почала виробляти знову бензину більше, ніж потребує, виявився залишок торгівельний. Ясно, що це вдається без Нижегородського, йому сильно досталося, і без Орського НПЗ, якому теж дісталося, як бачите, що Божою волею. Що на це все можна сказати? Що в чомусь американи і праві. Що якщо атакувати нафтову індустрію і газову, то треба мати більші ресурси. Що українці ефективно указали свій удар. Ну це той випадок, коли статистика говорить за себе. А це от дані виробництва дізеля. Теж воно, ви бачили, спадало до 1 600 000, але на 1-7 квітня становило 1 594 100 тонн, а 10-16 квітня 2023 року воно становило 1 755 500 тонн. Отака от статистика. Так що ми наслідком цієї операції що є? Що змусили Росію до панічної до реакції, цікаво, до істеричної реакції, до нищення Українських теплових електростанцій. І що цікаво, що цей удар був, в принципі, погоджений з американцями, російський погоджений не так організаційно, не можемо про це стверджувати, але, напевно, був погоджений ідеологічно, тому що били по державній власності, по державній компанії, по електростанціях державних. Це саме те, про що потім несли, вибачте за це слово, в своїх виступленнях американські речники. Це те, що американські речники нам пеняли, що це ви приватну власність атакуєте в той час, як росіяни політкоректно атакують державну власність. Ну, що можна на це сказати? Росіяни ліпше пристосовуються до свого союзника Сполучених Штатів, ніж ми, українці. Треба сказати, воно більш ефективно. Ну, ціну нашого удару ви бачили по НПЗ, чим нам все це грозить. Зараз похолодало, обіцяють, що, каже, не вмикайте електроопалення. Все ж народі же ж несвідомий, сука, не хоче мерзнуть. Ну, слухайте, нормальна температура, а вони гріються. Ну, ясно, що росіяни нам, розумієте, це як Лепанто і всі оці от атаки на Туніс, що ви нам підпалили бороду Лепанто, так само ми їм підпалили бороду НПЗ, а вони нам відсікли руку в Тунісі. Ну, все-таки не забуваємо, що вдалося, зрештою, подолати і османів на Середземному морі, і москвинів ми подолаємо. Треба сказати, що рішучість і оця істерична реакція цікава в порівнянні з атакою на РЛС. Ніякі РЛС, що там загоризонтные стратегические предупреждения от каких-то массированных ударов НАТО. Воно нічого не працює. Українці рознесли ці радари, ніякої істеричної реакції, ударили в Джанкої по ракетах, знов ніякої істеричної реакції. Тільки ударили по НПЗ, нас зразу росіяни послали в нокдаун, я скажу, нанесли удар стратегічної сили. Ви бачите, що не на військові вони цілі реагують загрозою стратегічних ударів ядерної зброї. Вони реагують, що б там не казали Маску, що там би на Крим, що нельзя трогать Крим за вим'я, що Корейка — это святое. Насправді можна трогать Крим за вим'я, виявилося. Нельзя за вим'я трогать. Чому союзників американських? Тому що забезпечення палівом є основою американської стратегії. Ми про це мали би поговорити за сучасну американську стратегію. Я вам її поясню без назв американських або зроблю потім велику. Американська стратегія сучасно зводиться до того, що треба мати союзників в регіонах, і ми в той союзники не вписуємося. Цінність Західної Європи для них В тому, що там колишні великі держави, і їх треба контролювати, щоб вони знов не стали великими. Вони вважають, що ризик постання нових великих держав дуже невисокий в світі, а з тими, що є, вони впораються. І насправді вони хочуть одного – допомоги в боротьбі проти Китаю. От щоб Україна зараз би якось допомогла в боротьбі проти Китаю, відмовилися від усього китайського, то, може б, вони нас за це і потріпали по щочке.
Пусть Америка откажется от всего китайского.
Насправді. Ну, Асенька, Америка не може відказатися. Вона вважає себе, розумієте, ізольовано, вони повертаються. Ну, ми це поговоримо, треба робити велику передачу за це новітню ізоляціонізм. Ну, доктрина, я скажу, що дохле. Якщо вони відмовляються, вони говорять, якщо американці говорять за раціональне, за непоширення демократії, за непоширення ідеології, то нахер такі американці, я скажу. Якщо вони не несуть демократії, чого ми всі від них сподівалися і в чому ми всі розчаровувалися, то вони там будуть стримувати амбіції великих держав європейських. Ну, побачимо, як вони це стримають. Я скажу, що у Макрона зараз дуже великий шанс. От, власне, те, що я хотів сказати, потім Ася втрутилася і я за... А, останнє. Наразі найбільша загроза Україні внутрішня. І в тому я солідаризуюся з Арестовичем, що демобілізація української армії – це той свісток, який, якщо ми всі почуємо, що буде демобілізація значних обсягів, то це все, в принципі. Це свісток. Ясно, що нормальні вже не чекали мого свістка після ударів по енергетиці. Почали думати, де вони будуть зимувати, але ми люди отчаяні, нам біжать некуди. Але я скажу, що якщо дійсно вдасться протягнути через своїх зраду України з демобілізацією, якоюсь текущою ротацією наших формувань військових на фронті, то рахуйте, що 17-й рік нам забезпечили. Отака от ситуація. Резюмую, росіяни навіть ті невеликі свої ресурси, які вони мають, вони з усією рішучістю використовують завдяки своїм вірним союзникам. Ми натомість маємо значно більші ресурси союзників, вони все правильно говорять, удари по Чернігову, удари по ТЕЦ пробудили в них сумління, вони змушені виправдовуватися, вони виглядають як діти, вони оце то се, то те не манюче несемо, несуть, кажуть, що ми, патріоти, можемо викупити, даже вам, у нас є ППО. Ну, бачите, все-таки добре, що в них є якісь моральні ці цінності, вони почуваються ніяково, коли починають нищити українців, їм стає ніяково, вони починають виправдовувати, обіцяють щось зробити. І я скажу, повірте мені, зроблять, що руїни наших електростанцій наступної зими будуть дуже надійно прикриті протиповітряною і протиракетною обороною, це ми можемо навіть не сумніватися.
Але головне, щоб ми самі себе не здали, щоб ми самі собі наразі не влаштували 17-й рік. А москвини вже надриваються, це помітно. Інша справа, що політично вони ефективніші. Он мене хочуть, останнє своїм вірним скажу, тут он мене хоче Ютуб забанити, так що ближчим часом ми зробимо броварське телебачення Асі, і якщо щось трапиться, то мої найвірніші, котрі мене дослухали до кінця, ви шукайте броварське телебачення Асі, і ще ми проведемо дуже важливе голосування в прямому ефірі з дуже важливої питання нашого подальшого існування з Асією. Це вона потім вам задасть це питання буквально в наступному сюжеті. Бай!